Привіт-привіт! Ми сьогодні дивимося на рекламні цілі, їх не дуже багато, всього лише 6 штук, і розібратися з ними буде доволі легко. Почнемо по порядку з упізнаття. Упізнаваність потрібна для охоплень, в першу чергу. Це коли ми не орієнтуємося, не акцентуємося на конверсії, на кліки, а нам потрібні саме охоплення, зробити покази нашої реклами. А для чого? Для того, щоб донести якусь певну інформацію або для того, щоб про себе нагадати. Бренди дуже часто використовують подібний підхід для того, щоб запам'ятатися, для того, щоб наростити своє впізнаття і не загубитися серед своїх конкурентів. Тому ключовими показниками в таких рекламних кампаніях, як правило, це є охоплення, це є CPM, те, що називається ціною за 1000 показів, і це є самі покази. Наступна ціль – це трафік. Вона використовується в тому випадку, коли нам потрібно отримати, як це не дивно, трафік. Тобто наша основна оптимізація йде під кліки, не під якісь конверсії, а саме під клік. Зазвичай вона використовується для того, щоб людей переводити на Instagram, на Telegram-канал, інколи і для того, щоб просто вести людей на сайт, але потрібно розуміти, що в цьому випадку ми просто ведемо людей на сайт, ми не оптимізовуємося ні під яку конверсію. Інколи її ще використовують в тому випадку, коли не можуть налаштувати піксель і, відповідно, не можуть налаштувати рекламу на конверсії. Але це не дуже правильний підхід. Ключові показники при такій рекламній кампанії буде кількість отриманих кліків і ціна за ці кліки. Рухаємося далі, і далі у нас іде ціль взаємодія. Вона використовується для того, щоб збирати реакції на наші публікації, тобто збирати лайки, коментарі, репости. Також вона підходить для того, щоб залучати людей у комунікацію з нами у месенджері, у Instagram Діректі або у WhatsApp. Тобто людина може з реклами одразу перейти до нас, до чату і щось там написати, і ми можемо з нею далі спілкуватися. Ліди. Ліди – це коли ми можемо збирати контактні дані людини без сайту. Тобто людина переходить з реклами на певну форму, де є якась додаткова інформація про нашу пропозицію, і людина може залишити там свої контактні дані, і ми далі можемо з цим працювати. Використовується в тих випадках, коли, відповідно, у нас немає сайту, або наш сайт дуже поганий, ми розуміємо, що ми там не зможемо отримати ліда. В такому випадку використовуються лід-форми і обирається ціль ліди. Ключовими показниками для рекламних кампаній, націлених на ліди, буде вартість ліда, просування додатку.
Тут теж, в принципі, все зрозуміло. Ми можемо взяти наш застосунок і, відповідно, просувати його через Facebook і через Instagram, націлюючись на інстали, тобто встановлення цього додатку, або ж на певну подію в додатку. Ключовими показниками для просування додатків є вартість за інстал і вартість за певну подію в нашому додатку. І остання ціль, напевно, найбільш цікава, це продажі. Використовується вона відповідно для того, щоб оптимізовуватись максимально під цільову конверсію. Ну і, як правило, цільова конверсія – це якась покупка. Також тут можна запускати рекламу через каталог, динамічну рекламу, ну це вже трошки інша історія. Що тут дуже важливо в продажах, це наявність пікселя на сайті, налаштованого пікселя, який буде збирати відповідно усі події, які нам необхідні для того, щоб оптимізовуватись під ці події. Тому ключовими показниками в таких рекламних кампаніях буде кількість покупок, ціна за покупку, ну і окупність рекламної кампанії. До речі, що стосується пікселя, в мене вже є відео на каналі про те, як він налаштовується через Google Tag Manager. Можливо, вам буде це корисно, я залишу підказочку, переходьте по ній. Друзі, і ще не забувайте, в мене є телеграм-канал, ви можете підписатись на нього, там дуже багато цікавої інформації про маркетинг.